Ти здав один шматок українських активів, другий шматок активів, тепер території будеш здавати. А що ми отримаємо з цього? Мир і все? А де, чому, наприклад, про покарання військових злочинців там нема нічого? Чому там нічого нема про реальні компенсації України? Кому вони хочуть всучити тему про 800 тисяч Збройних сил в мирний час? Ви уявляєте, на що нам 800 тисяч Збройних сил? Якщо добре прокачана високотехнологічна армія в 300 тисяч у нас буде, вона... Нам же ж не ополчення треба з лопатою і з автоматом 800 тисяч, а треба 800 тисяч спеців з хорошими соціальними гарантіями і з чітко виписаними повноваженнями. Бо в мене таке враження, що Зеленський говорить про 800 тисяч військових ще й як про спробу монополізувати голоси цих військових. Бо, відповідно ж, в радянський час ми пам'ятаємо, як організовувалися виборчі кампанії радянські. Ну, там був блок комуністів і безпартійних, і всі голосували одностайно. Так в мене таке враження, що Зеленський малює ці 800 тисяч військових як 800 тисяч своїх виборців, а не як ну, відповідальних спеціалістів, які, ну, для яких Конституція вища, ніж бажання окремої людини, навіть якщо це окрема людина, це Зеленський. Ну, така от логіка.
А що це за референдум по Донбасу? А що взагалі за референдум? Що це таке? Що, куди, розумієте, коли, скажімо так, коли оця вся історія з Міндічгейтом, може, на цю тему проведемо референдум? А коли...
Ну, по-перше, після Міндічгейта говорили про референдум, коли і про...
Угу.
Там же ж тема Євросоюзу. А як вони можуть вносити в угоду членство України в Євросоюзі, якщо Євросоюз не сидить за столом перемовин? Це що? Це взагалі, це ж дурдом.
Тобто на розкрадання, на розмінування Чонгару, на підготовку до війни, на оці всі речі референдум не потрібний був, так?
Звичайно, ну це ж їм же ж виборець дав мандат.
А навіщо?
А тепер
На розпуск Верховної Ради в 2019 році, восьмого скликання, референдум не потрібен був.
Не потрібен.
Якесь міфічне соціологічне опитування про 4% довіри до Верховної Ради.
Так от, в цих 20 пунктиках шизофренії чи 20 пунктів пурги, там є пунктик про те, що Росія законодавчо закріпляє ненапад на Україну. Що це за фігня? Станом на сьогодні Росія не визнає взагалі ніякого міжнародного права. В неї, ну, при останніх змінах до Конституції Путін вніс тезу про верховенство російського права над міжнародним. Сама Росія тепер з дуру, сама розуміючи, що вони влипли, і з цим пунктом, і з виходом, тобто вони з одного боку ніби таким чином кажуть, що нам Гаага ваша по боку. Добре, тільки ви за свої активи, от це ж абсолютно повний кретинізм російської влади. Оскільки активи російські заарештовані в Євроклірі, так Росія не може піти в жоден арбітраж міжнародний. Стокгольмський арбітраж, в лондонський, вони не можуть піти, бо їх пошлють нахер. Їм скажуть, покажіть, де у вас написано, де у вас визнання міжнародного права, що ви прийшли в міжнародний суд. Так от Росія шизофренічно подає в суд, який же це, в один з одіозних московських судів, проти компанії Євроклір. Так а як ви можете подавати в свій суд, якщо ви вийшли з системи міжнародного права? Ви не можете подавати на компанію, яка не входить, ну, ви ж самі вивели себе з юрисдикції міжнародної. Тобто, ну і тепер головне, що українські переговорники сидять і як це, щолкають хлібалом на пунктик, де Росія на законодавчому рівні внесе зобов'язання не нападати Україну. Коли які зобов'язання виконувала Росія? Чому ви приймаєте цей пункт? От поясніть, хто його парафував з українського боку? Чому? Хто це? Чому вони жодного міжнародника на ці перемовини останні не включили? Якщо вважати Умерова, то Умеров не дуже грамотна людина, не дуже освічена і не дуже совісна, треба сказати.
Слухайте, після візиту до голови Федерального бюро розслідувань Дуже така цікава переговірна позиція тепер в Україні.
Ну, це ж питання про те, що взагалі Умеров, крім відвідування сім'ї і Віткоффа, що Умеров взагалі весь цей час робив в США? Тому що його походи в ФБР, вони пов'язані, напевно, із... Ну, ФБР – це про кримінальні справи, в тому числі проти громадян США, кримінальні справи з громадянськими, ой, з американськими активами. Тобто, з якого приводу ходив, бо ну, тут вся ця держпропаганда імені Зеленського пробує видати візит Умерова до глави ФБР як перемовини про там спільність дій і тому подібне. Так чекайте, а з українського боку ФБР – це ж прямий партнер не ДБР, а НАБУ і САП. А в НАБУ справи за останній час аж булькають. Тобто в ці справи НАБУ таких дріжджів накидала сама влада. Сама влада накидала. І тут же ж треба нагадати, що а як виглядає, тобто якими мотивами керується Умеров, якщо він фігурант плівок Міндіча, іде до глави ФБР Кеша Пателя, а ми пригадуємо всю виборчу кампанію Кеш Пател поливав Україну, на чому світ стоїть. Ну, я розумію, що це була гра Трампа, але чекай, якщо людина вбиває репутацію України, а ви жували соплі і не ловили його на брехні про Україну, а тепер туди їздить Умеров на покази, може він аналізи здавав, може він переплутав там кабінет проктолога із офісом глави ФБР, може там якась помилка була. Ну, пересувався там по електронному маршруту і збився. РЕБ російський збив йому маршрут в центрі Вашингтона.
Тим не менш, влада готується до виборів. І один із пунктів – це проведення виборів в Україні. От мені просто дивіться, тут є заява Сергія Дубовика, це заступник голови ЦВК, в етері Радіо Свобода. В Центральній виборчій комісії визнають, в разі старту виборчого процесу в Україні нинішній формат телемарафону «Єдині новини» може вступити в суперечність з вимогами виборчого законодавства та потребуватиме перегляду. Та що ви такое говорите? А де ж вони будуть харчуватися? От мені цікаво.
До речі, тут дуже вчасно Європейська солідарність підняла величезний хай про чергові 180, по-моєму, мільйонів на єдиний марафон. Так, по-перше, влада готується до виборів, а на єдиному марафоні 99% часу займає один Зеленський. Це яким виборчим стандартам відповідає ця демократія імені Зеленського? Яким виборчим стандартам відповідають санкції проти Порошенка? Взагалі, як вони корелюють з Конституцією? Взагалі, за ці санкції проти Порошенка всі, хто візував це все, мають сісти, бо це зловживання владою. Справа в тому, що силовики не мають права втручатися у боротьбу політичних гравців. Це протизаконно. СБУ не може втручатися в міжпартійну боротьбу. СБУ може зафіксувати моменти антидержавної діяльності, може. Так от я не бачив, щоб СБУ зафіксувало моменти антидержавної діяльності у Дмитрука, у цього Бужанського. Ну, Дмитрук чкурнув хоча б за межі країни. А Бужанський далі якісь бульбашки мильні пускає тут у парламенті.
Голосує в Верховній Раді від «Слуг народу» і все.
Від Дубінського відрізняється. Хіба мама любить поменше скорость, хіба що, і все. Тобто за цих всіх обставин воно, ну, нашарування якогось ідіотизму і, ну, я думаю, що є якийсь прошарок відсотків 10 українців, які оце зелене повидло, вони, ну, харчуються ним. Але якщо ви готуєтесь до виборів, от вони, я Дубовика знаю, Дубовик мені вручав тимчасове посвідчення депутатське. Ну, бо після голосування за статус депутата ЦВК видає тимчасове посвідчення, потім вже Верховна Рада видає посвідчення депутатське. Так що я Дубовика знаю багато років, Дубовик дуже хороший спеціаліст. Дуже. От він, Магера – це такі аси виборчої індустрії, тобто вони і правники, і практики хороші, тобто вони розуміють, що таке організація виборчого процесу. І от ми, влада готується до виборчого процесу, а в нас абсолютно спотворене медійне поле. У нас проти потенційних політиків, які будуть брати участь у виборах, з пальця повисмоктані такі кримінальні справи, натомість на представників влади нічого немає.
Причому спецслужба українська, ну тупо в упор нічого не бачить і все. Ну хоч тріснути. Це мене, чесно кажучи, харить, тому що переслідувати представників опозиції СБУшники умудрялися. Але з іншого боку, вони не нападають на представників влади, не ведуть проти них операції, ну, але з іншого боку, влада перешкоджає їм займатися московськими попами. А вони єдині займаються московськими попами. П'ятою колоною російською, яка, очевидно, розглядається частиною влади як політтехнологічний інструмент для...
7800 церков Московського патріархату, найбільше на Дніпропетровщині, Вінниччині і на Закарпатті.
Ну, є ще Волинь, є ще Хмельниччина, там не менше, ніж на Вінниччині, на Закарпатті. Тобто, ну, причому дивно, ну, Волинь, Рівненщина, це на Рівненщині процес, звичайно, пришвидшився, але от є Житомирщина, де якось почали різко випаровуватися московські попи. Але ж якщо згадати визволення Київщини, коли московські попи тут хлібом-сіллю зустрічали російську армію, мало того, ну, в Бородянці церква стала ледь не в'язницею і катівнею для патріотів. І на Київщині, ну, цей процес пішов, але в перший рік після визволення представники СБУ ходили по громадах і просили не нападати, щоб люди не мстили московським попам. Це що таке? Замість арештувати їх, відкрити справи за колаборацію, СБУ ходило, їх прикривало. Це гаплик просто. Тобто ми маємо зараз дуже дивну історію, бо хто повірить в те, що референдум, законних підстав для якого нема, і тема для референдуму, нема теми для референдуму, що це не механізм замилити електронне голосування. Це однозначно. Вони цей, ну, тобто вони, як навантаження, вони роблять те, що, ну, неважливий взагалі-то цей механізм, він, я б сказав, ну, він не дуже чинний, нікчемний він по суті. Але є ще одна тема, про яку влада досі не висловилася. Вони говорять про Донецьку вільну економічну зону.
Хто що вкладає, от я б хотів би чітко правове пояснення, що вкладає влада в поняття вільна економічна зона на Донеччині. І вони нібито хочуть провести референдум про цю вільну економічну зону. Ми досі не почули жодного зрозумілого роз'яснення. Тобто нам хочуть всучити під виглядом симулякра абсолютно ще одне ордло.
Ще одне ордло.
Тобто ордло, воно і лишиться ордло, бо тобто, ну поки що все, що вписано в цю писульку з 20 пунктів, там немає жодного зрозумілого механізму компенсації втрат України. Тобто, ну, це читається як погодження української сторони просто закрити цю війну без жодного покарання воєнних злочинців.
Вільна економічна зона Донбасу. Якого Донбасу? Захопленого Росією? Тобто вони зараз мають, вони закріпили це в своїй конституції, провели псевдореферендум, і він зараз має дати задню. Ну, ви ж розумієте, що Путін, він не піде на задню. Його шпана оця сонцівська, чи як її там, чи Озерна, вони ж його порвуть просто. Вони розірвуть його на шматочки за такий крок.
Так вони всю цю територію зараз і не можуть утримувати. В них нема грошей, щоб реконструювати це все розбите. Воно ж буде точно таке саме десятиліттями гнить, як гнила Абхазія, і досі продовжує гнити. Абхазія ж абсолютно вбита територія і досі. Тобто вони хочуть, ну, зробити таку собі Абхазію. Тобто, ну, була ж ситуація із цим турецьким Кіпром і не турецьким Кіпром, і грецьким Кіпром. І ситуація заморозилась, і от вони співіснують в такому вигляді, і все. І ніяких варіантів, ну, зробити єдину територію нема. Ну, росіяни повністю злизали тему із Кіпру. Це все. Повністю. Тому що вони там собі набудували дач, маєтків, і там їхні сім'ї сидять, і там їхні офшори. Так що от маємо. По суті, ну, ніхто не говорить про кіпрський сценарій, говорять тільки про корейський. А це все кіпрський сценарій буде. Всі при своїх, і лінія розмежування там вже 50 років, по-моєму.
Ну і з'явилися останні рейтинги від СОЦИС. Ну, в цих рейтингах Залужний фактично, зараз я от відкриваю, якщо би другий тур виборів президента відбувся найближчим часом, до нього вийшли Зеленський та Залужний, за кого ви віддали свій голос? Рейтинг. Залужний 47,5, Зеленський 26,5. Далі, серед тих, хто визначився і піде на вибори, це перший варіант серед всіх, а другий варіант серед тих, хто визначився і піде на вибори. Залужний 64,2, Зеленський 35,8. Тобто, ну, в два рази Залужний переганяє Зеленського.
Ну тут так.
Однозначно, все.
В нації є інтерес в однотуровій кампанії, схожій на кампанії Порошенка. Але для цього, щоб такі вибори відбулися, з однотуровою кампанією треба нагнути Верховну Раду на створення коаліції. Бо якщо справа в тому, що от вони оголосили про створення робочої групи на чолі з Корнієнком, судячи з того, що, як вони це ведуть все, вони хочуть, ну, продавити зміни до виборчого законодавства такі, які б перетворили вибори із виборів у перезатвердження Зеленського. Тобто оцей механізм референдуму, він мав би бути допоміжним у фальсифікації. Для чого? Бо вони хочуть сказати, що за Зеленського проголосувало скільки, як за референдум, а ви хочете нам свого Залужного пхати. А от подивіться, за референдум там 55%, значить і за Зеленського. Бо цей же референдум ініціював Зеленський, значить це референдум про довіру до Зеленського. І вони таким чином хочуть побудувати всю кампанію. Через що хочу сказати, що пересадження Єрмака у крісло якогось там радника Служби зовнішньої розвідки чи не є спробою перетворити мережу зовнішньої розвідки, <clears throat> ну цю легальні представники, які при представництвах українських, перетворити їх в начальників виборчих штабів і через них понамальовувати потім неймовірні результати про явку там 150% і 120% з них за Зеленського. Ну, якесь таке. Ну, ми ж пам'ятаємо, який референдум при Кучмі зробили були на Львівщині, в тому числі.
На Львівщині було 100-102% у одному із західних районів області, там під кордоном із Польщею. І ну, всі офігіли до голови райадміністрації, ну ти що, дурень? Які 102% за Кучму? Ти хворий? І чувак на голубому глазу, називається, просто не моргнувши, каже: а що мені було робити, як у мене в районі зупинився циганський табір? Це ж більше, ніж жителів району. Тому 100% жителів району плюс 2% циганського табору. Ну, хто повірить в такий результат? От вони хочуть таке голосування. Вони хочуть, ну, це ж згадати, ще з Байденом торгувався Зеленський і з Єрмаком, ну, і з цим Салліваном. Єрмак з Салліваном пробував доторгувати, щоб їм дали сфальсифікувати вибори в травні 24-го року. Ми ж пам'ятаємо, як тоді ситуація достатньо нагніталася. Але партнери, розуміючи, що тільки пусти вибори, то війна вітчизняна перетвориться ще й в громадянську. Ну, послухали мудрих людей, не дали їм відірватися, так би мовити, вбити Україну. Ну, то вони пересиділи трохи і тепер знову цей механізм пробують реанімувати. Ну, подивимося.
Ну що ж, пане Володимире, будемо завершувати на сьогодні. Дякую за стрім, дякую за близнюків.
Всіх святом. Я думаю, що думки мають бути про святе, а не про грішне, бо грішне – це Зеленський. Хай йому болить голова за те, де йому краще сісти і коли. Ну, або раптом проявити себе як великий державник і отримати велике схвалення українського народу. Або нарватися справді на дубль 2 Янукович транзит.
Угу. Тоді золотий унітаз буде в іншому місті.
Він буде перелітним і він буде в ряди годи, так би мовити, бити під зад.